Міф другий – це дешево. Якщо мається на увазі порівняння з традиційним навчанням з виділеними тренерами, залученим гуру, фахівцями з оцінки, тренінг-менеджером, конференц-сервісом, відрядженнями, друкованими матеріалами, то безумовно це в десятки разів дешевше. Залежно від того, що за структуру вам доводилось утримувати. Тут порівняння зазвичай йде в скільки разів, а не наскільки дешевше. Якщо ж говорити про дешевизну системи дистанційного навчання, ну, тут питання. Дехто каже, є навіть безкоштовні L M S. Тут частково правильно. Рахуємо. Покупка, оренда сервера, інтеграція системи, техпідтримка, виділення з компанії фахівця з навчання та оцінки, дизайнера, методиста для верстки навчальних курсів, їх навчання. Якщо відео, то оператора з нелінійного монтажу відео, виділення внутрішнього ай ті-адміністратора для системи, колосальні втрати часу на експерименти з цим дивним звіром. І помилки, розчарування, збої. Ух, трагічно. Навіть якщо провайдер лояльний і нагородив вас цілою купою інструментів для верстки курсів, за це йому, звичайно, спасибі. А досвід, а методологія, послідовність. А якщо я хочу відео? Пройдуть місяці, може роки, поки у вас вийде щось гідне. Деякі провайдери пропонують після інтеграції замовити у них виготовлення курсів, наповнення оціночних профілів і так далі. Але за це все треба платити. Зв'язуйтесь з тими, у кого все це запущено. Можна користуватись готовим. І хто готовий вас вести за руку, хоча б на проєкт. Це буде в рази дешевше. Потім, коли підглянете, навчитеся, буде вам щастя.